Саме тому моя дружина така нещасна. Нещодавно в мене був день народження, мене партнери запитали, що б я хотів у подарунок, і я сказав, що мені потрібно буквально дві речі. І ось вони. Оп! Зараз покажу. Одразу відчуваю, як нормально почав нагинати в Apex Legends. Я думаю, що про такий подарунок просто можна мріяти. Перше дивимось. О, заціни, яка прикольна. Яка прикольна поліграфія. Прям просто топчик, дуже подобається. Це в нас миша. Це в нас, опа, клавіатура. Причому не проста, а механічна клавіатура AJAZZ. Зараз я вам покажу, якого кольору. О, яка вона класна! Я так довго і давно хотів, і ще й немає російської, але є українська. Вибачте, мені потрібна хвилинка з цією клавіатурою. Саме тому моя дружина така нещасна. У нас тут є клавіатура, у нас тут є дріт, у нас є запасні кейкапи і свічі. Також у нас є інструмент для того, щоб все це вставляти, перевставляти. Але, звісно, мене, як і вас, найбільше цікавить. О, тут прям є місце для адаптера, і на ньому тепер написано AJAZZ, фірмовий зробили. Взагалі немає жодної причини, чому б це мало бути тут, але ж прикольно. Виходить, можна її взяти ось так, ось так. Ставиш і прям клас. 75% без вонючого нампада. Кайф. Нахилюся, щоб мікрофон був поближче. Є режими для Windows, для Mac, 2,5-4 Гц USB та Bluetooth, а мені дуже потрібно. О, вона засвітилась, та ти що? Екранчик тут є ще й кольоровий. Тут показується час, кайф, і є ручка. О, металева, щоб можна було керувати гучністю. Це офігезно топова, класна клавіатура, якою я тепер буду все знімати. І, звісно, ця клавіатура потребує до себе компаньйона. І зараз я вам покажу, що є насправді крута миша. У мене таке враження, наче мені знов 7 років, і я на Новий рік відкриваю подарунки під ялинкою. Запасні глайди, причому багато різних накладок, прям все є, інструкція, це все не потрібно. Ще інструкція не потрібна. Це в нас USB-C, USB-A, стенд для того, щоб її заряджати з екранчиком. З екранчиком! Прикольно! Вона просто нічого не важить, вона прям супер легка, прям як пір'їнка. Що скажете, як вам таке? І, коротше, тепер в мене є ось такий сетап для того, щоб грати в ігри і це все ще й записувати вам, показувати компіки, монітори, та й просто грати з кайфом на офігезній периферії. Дуже подобається, дуже вдячний, класний подарунок. Ну і, звісно, ви підписуйтесь, щоб побачити, в яких відео я це все буду показувати тепер.